Привіт, друзі, привіт всім рибакам, які дивляться наш відосик. Сьогодні ми покажемо вам суперкласну оснастку на коропа, на лина, на осетра, на всіх спортивних водоймах. Ця оснастка буде працювати по-любому. Як мінімум сьогодні ми на неї ловили класні круті риби. Тому, друзі, оснасточка для крупного пелету з поплавковим стопорком. Для чого це зроблено? Для того, що крупний пелет часто може бути суховатий. Якщо в нього запихаєш довгого стопорка бойлового, то часто пелет може просто розлізтись навпіл. Тому дивіться, друзі, ось так виглядає оця оснасточка. Стопорок бойловий, сам пелет, стопорок поплавковий, для того, щоб цей пелет не сповзав по волосяній оснастці, а був на правильному своєму місці. І ось так, власне, виглядає оця оснасточка. А зараз переходимо до монтажу, і ви самі будете вміти робити ось таку оснасточку. Погнали! І так, друзі, приступаємо до монтажу. Відкриваємо супермодну коробочку. Для монтажу нам потрібно поводковий матеріал, голка бойлова, стопер для бойлів. Потрібен стопер, зразу відломимо маленького стопора. Ось такого. Хоп. Є. Пан Сергій, якщо не зможеш зафіксувати, то говорив, будемо фокус ловити. Так, далі. Отакі гумові стопори для поплавка теж нам потрібні. Хоп. Далі нам потрібні сам пелет, на який ми будемо ловити. Хоп. І нам потрібно ще гачочок. Короповий гачок. Розмір у нас тут другий або четвертий. До кінця не ясно, але беремо приблизно ось такого розміру гачок. Так, ніби це все з матеріалів. Добре, поїхали. Для початку ми проселяємо з внутрішньої сторони гачочок. З внутрішньої сторони гачка проселили. Хоп. Ось так має виглядати. Є. Далі ми, хто не знає, як це робиться, сам не знав, показую вам. Проселяємо крізь ось таке вушко свій кінець. Потім спускаємо просто цього стопорка гумового. Спустили і звільняємо. Все, у нас є гумовий стопорочок далі.
Далі, далі, далі. Що нам потрібно? Що нам потрібно? Робимо тут на кінчику. Нам потрібно зробити ось тут таку петельку, за яку ми будемо зачіпляти далі отакий стопорок для бойлів. Нам потрібно зробити невеличку петелечку. Дуже делікатно. Ось так беремо приблизно. Так, ножниці в нас тут нема. Це погано. Треба буде кабанчиком метнутись мені. Хоп. Ага, ні. Ми повинні зробити трошки більше. І тут є, друзі, дуже важливий момент, друзі. Дивіться, пан Сергій мене навчив. Є в нас готова петелька, яку ми хочемо закинути от сюди вже в цей кружочок. Але потрібно. Покльовка.
Угу.
Давай, біжи. Грядка. Пана Сергія паровоз. Є?
Да.
В пана Сергія паровоз, коротше, в'язали поводок. І в пана...
Але не дуже.
Не дуже. І в пана Сергія бомбанув паровоз великий, ну, щось так сильно, але говорить Сергій, що не велика риба.
Ну, але є. О, осьотр.
Осетр?
Вивернувся тільки що, да.
Що він в лілії завів?
Ні, воно він, бачите, спорт.
Ого! О, цей осетр вже, бляха, пів ставка обплив. О! Друзі, ми знову в кадрі. Нас перебила покльовочка осетра. Отакого може. Пан Сергій його, на жаль, не витягнув, бо осетр десь зачепився на дні за якісь ракушки або лілії. Друзі, повертаємось до нашого монтажу. Робимо ми петельку. Ось таку. Ось таку петелечку ми робимо. Хопс. Потім, дивіться, оце вушко, яке ми закрутили, оцю частину треба перекрутити просто один раз на себе, для того, щоб потім ця петелька пізніше не розмотувалась, щоб була у вас вона надійна. Потім нам оце треба пропихнути, цей маленьке вушко пропихаємо в цю петелечку, яку ми перекрутили вісімочкою, і робимо отаке невеличке вушко. Оп! Зараз візьмемо його, затягнемо. Ось у вас має вийти ось таке вушко. Далі. Пан Сергій, нормальне вушко? Ну, чи такое собі?
Да. Лишнє відрізаємо. Все. Нормально, нормально.
Зайве ми відрізаємо.
Хопс. Ось так, є в нас вушко, займе ми відрізаємо. Гачочок в нас теж є. Далі ми пропихаємо наш пелет. Так як в мене клюнув линок на отакий червоний, то я хочу зробити оснастку відповідно з таким червоним пелетом. Дивіться, пропихаємо. Хоп. Тут фіксуємо його. Для цього це вушко було створене. Фіксуємо його нашим стопорком для бойлів. Затягуємо його сюди. І в кінці фіксуємо стопорком поплавочним. Хтось скаже, нащо страдати херньою, якщо можна запхати нормальний довгий бойловий стопорок. Друзі, погоджуюсь, але, щоб ви розуміли, довгий стопорок бойла дуже часто розкришує навпіл оцей грубий пелет, тому що він часто такий суховатий, він не такий вологий, як бойл. Тому оця оснасточка набагато надійніша, і цей пелет може в воді пролежати в такому вигляді 2-3 години приблизно. Тому дуже вам радимо, на нього ми сьогодні вже зловили, і покльовка була, окрім того бляха лина, який зловили, дуже класна покльовочка, тому рекомендуємо. Далі ми повинні виставити наш гачок, щоб він був приблизно на отакий, трошки менше. Виставляємо гачок, щоб оця лінія, цей поводковий матеріал йшов по цьому ребрі гачка з задньої сторони обов'язково. І приблизно на ось такий віц. Можна ще трошки менше. Ой. Ой.
По науці до цього має доставати. Від пелета до.
До цев'я.
Да, та.
По науці має бути якось так. Цев'йо, жало гачка має доставати приблизно до пелета. Тобто, щоб він міг більш-менш якось отак вільно ось тут гуляти. Ми зробимо трошки більше, тому що ми надіємось на рибу крупнішу. Того ми робимо отак. Ми приїхали сюди за трофеєм. Далі беремо іншу сторону поводкового матеріалу. Тут це фіксуємо. Беремо іншу сторону поводкового матеріалу і намотуємо в сторону пелету. Намотуємо і сильно затягуємо. Стараємось якомога сильніше. І коли ми намотали приблизно там 7-8 обертів, повертаємось назад. Теж робимо декілька обертів. А тепер ми з зовнішньої сторони крючка, гачка. Правильно, пан Сергій?
Проселяємо, ріжемо приблизно 20 см поводкового матеріалу. Відрізаємо. Не дуже виходить відрізати, але нічого, я справлюсь, я думаю. Пан Сергій, допоможіть мені. О! Хоп, натягуємо. Відрізаємо. Класні ножнички, до речі, у вас, пан Сергій. І проселяємо з зовнішньої сторони. Оп. І тепер дуже сильно затягуємо, так, пан Сергій? Дуже сильно, присильно. Тут обов'язково повинно бути йти так по ребрі цього гачка, щоб гачок правильно працював і правильно засікав рибку. І коли рибка буде його втягувати, цей пелет, то гачок розвертався і всікав, коротше, в губу коропячу. Тут в кінці ми робимо звичайну петелючку, щоб пізніше зачепити її за нашу, наприклад, флетовську кормушку. Ми таким способом ловимо. Є петелючка, перекручуємо один раз знову вісімочкою цю петелючку, вузлика, вушко. Петелючка, вузлик, вушко. Оце класно, Андрій пояснює. І виводимо знов, щоб не розмотувалось. Це для безпеки цього нашого вузла. І витягуємо. Так, тепер візьмемо голочкою.
Ті-ті-ті-ті. Голкою так не сильно не роби, ти її порвеш. Ну, ти голку зламаєш.
Поняв. Так, далі відрізаємо зайвий матеріал. І грядочка. Ось такий монтаж у нас вийшов. Дуже ефективний, тому рекомендуємо. Дуже просто. Якщо ось тут не буде стопорка цього для поплавка, то цей монтаж робиться дуже ненадійним, починає гуляти цей пелет, незрозуміло як. І якщо ви зафіксуєте сильно, щоб цей пелет не їздив, то є дуже великий варіант, що він просто розкришиться навпіл. Того це дуже класний, надійний монтажик, така волосяна оснастка з стопором для крупного пелету. Ось так, друзі, всім рекомендуємо. Якщо сподобалось і відео і було корисним, будь ласка, постав вподобайочку і підписуйся на наш рибацький канал клює UA. Пока, друже!